Це тільки початок руйнування вашого будинку. Я ці проблеми вже бачу з вулиці.
Я навіть не маю з ким порадити.
Доброго дня.
Давайте я швидко поясню, що я хотів, а ви мені скажете. Починав все саменьки своїми силами. Зупинився на якомусь етапі, що мене багато чого смущає, як на рахунок відмосток, криші і все, що твориться всередині. Я навіть не маю з ким порадитись, якщо чесно. Слухати друзів, кумовів, щось трохи відео, щось трохи думав, що я самий щось розумію, щось думав, що розумію, а в кінці оказалося.
А то так всі думають.
А да. І коли я вже пожив 5 років, я розумію, що багато на чому я не то, що зекономив, а від того, що не знав, хотів почути би якусь вашу думку, як далі по-правильному мені було би діяти. Є там якісь нюанси. Одні говорять, це добре, одні говорять, що це погано. Це у мене той вугол чомусь починає мокріти.
Оця яма, яка у вас тут є, я вважаю, що відбувається вже замочування. Ви в цьому будинку живете відносно недавно, правильно?
П'ятий, шостий рік.
Ну, якраз септики на цей період замулюються і перестають тренувати воду, і вода піднімається.
Замулюється, да.
І це відбуватись почало, я підозрюю, десь рік-два, правильно?
Да.
У вас є рельєф, он я бачу заболоченість там, правильно?
Да. Там було озеро колись.
Там озеро колись. У вас в даному випадку в цю яму, це двохметрові кільця?
Самі великі каналізаційні які кільця.
Це двохметрові. Вам треба потратити приблизно 2500 євро. Але ви збережете хату і вам не буде ніколи вже проблеми на відкачування. Вкладаєте сюди герметичну станцію біологічної очистки, оскільки рельєф і ситуація місцева вам дозволяє це. Вкладаєте цю колбу, оббетоновуєте її, щоб вона не всплила на всякий випадок, і прокладаєте вдоль дороги сюди трубу, в яку спускаєте оці води. Звідси буде витікати чиста вода, очищена на 97%. Вона абсолютно без запаху, може спокійно стікати в ту систему. Тобто ви підключаєте до неї труби водосточки, в цю трубу робите ревізійний колодязь, і ніхто навіть не запідозрить, що це каналізаційні стоки. Тому що люди зазвичай не розуміють, що вони чистіші, ніж вода в калюжі. І можуть просто колись трендіти вам. Вони не знають, куди їхні фекалії з унітазу стікають, і вони люди цього не розуміють поки що. Станція біологічної очистки, і у вас чудова ситуація для того, щоб вода самотьоком відходила. Вам не треба буде її відкачувати, у вас пройде ця проблема, тому що це тільки початок руйнування вашого будинку. Це да, це дійсно проблема. Її треба вирішувати, тому що, крім того, що ви можете загнати сирість в хату, якщо вже не загнали, чи вже є сирість?
Угу. Є.
Вже є.
Є.
То ще й з часом хата може почати руйнування.
Є.
По причині того, що це мокре і послаблюється основа, тобто ґрунт під ним він розм'якшується, коли мокріє.
Угу.
По-друге, воно замерзає мокре. Це вже срака.
У мене цього.
Уже почалось.
Чи це штукатурка, чи що, я не знаю. У мене цього не було.
Що я бачу, це вікна. Їх треба монтувати за подліцо з фасадом в даному випадку.
Там дуже велика в мене проблема в хаті з вікнами.
Зараз я покажу, ми повернемося.
Ну, тут немає от виконано до кінця в пирожку. Вікна треба монтувати заподлицо з цим. І наскільки я пам'ятаю, в державних будівельних нормах утеплювач має зайти на 2 см на раму. Тобто оце місток холоду оцей виключається. Тут продування і промерзання тут. Тут при утепленні фасаду ви вклеїте екструдований пінополістирол, оце вичищаєте. Бажано пару дирочок просверлити в цьому імпості, запівнити його монтажною піною. Потім ви це зрізаєте. Звичайно, тут має бути заізольовано паропроникним герметиком бажано. Далі ми монтуємо сюди соплю піноклею, монтуємо сюди екструдований пінопласт рифлений, сюди, оцей слой 3 см. Далі ми монтуємо на нього відлив. На піноклей він має приклеїтись, це обов'язково.
Порахував, що спочатку треба було його штукатурити, а потім утепляти його.
Ви зробили дуже хорошо, що ви його поштукатурите. Це супер.
Ну, так, ну, це не вспів
От я бачу, то балкон. Балкон утеплюється зверху.
О, там велика проблема в мене з балконом.
Промерзає, да?
Ми зараз піднімемося, я вам все покажу.
Мокріє.
Там така проблема, що...
Ну от я ці проблеми вже бачу з вулиці. Це вимерзання, так само поріг. Поріг має бути на термовідсічці від хати, а у вас немає цього.
Я цього якраз дивився ваше відео, яке якраз я зрозумів, що я от цього не зробив.
Да. Ну, в ідеалі хоча б 10 сантиметрів. Терморозрив зробити, запхати туди екструдер, щоб було між цим. І утеплити цоколь екструдером. Далі утеплити вимощення, під вимощенням ґрунт, тобто утеплюється цоколь екструдером. Хоча б 100 мм у нас зробити треба. Роблять і 50, але якщо ще бути дуже правильним, то 200 має бути.
А можна я одні розумні люди, коли я копав колодязь, у мене з 5 метра пішла синя глина. Синій такий, тверда, тверда синя глина.
Да.
Коли я тут робив планіровку, то прийшов тракторист, каже, давай ми тобі під бетон, оцей синій тобі глинай, вона не буде пропускати воду, а потім ти собі вже поставиш, ну, що зробиш відмостки, чи як, чи це правильно, чи це неправильно, і що мене чекає з цим.
Тобто ви уклали синю глину біля фундаменту.
Наскільки... Да, да. Тут називається.
Так, це хорошу пораду вам дали майстри. Тому що біля будинку, якщо ви утеплите цоколь і потім будете вимощення, вам треба оцей дьорн зняти. Так само і будете тут бруківку робити. То цей дьорн, його треба знімати. І чорнозем бажано знімати в ідеалі. І замінювати його в даному випадку, ви маєте замінити чорнозем хоча б верхні сантиметрів 20-30 і дьорн на 15-20 на щебень, щоб улаштувати двір будь-який, це бруківка, чи бетон, чи просто щебень. А тут під будинком ви знімаєте цей дьорн, але вам треба зняти дьорн, щоб був планування відкат, відток від будинку.
Скільки мені вкапуватися, щоб утеплити?
Я не раджу в своїх будинках вкапуватись, які вже існують, тому що любе вкопування під фундамент – це Розущільнений ґрунт. Це хід для води. Тобто ви даєте шанс воді туди зайти по якихось причинах. Якщо десь затече або будуть такі зливи, як в 2018 році, в перших числах літа, я пам'ятаю, ішов дощ годину 10, такі злива сильна, що в мене теж горб, в мене сухенько все. У мене через ділянку пішли ріки. Хоча ніколи цього не було. Після того, як утеплите цоколь, ви викладаєте екструдер, формуєте бетонне вимощення. На це бетонне вимощення добре потім класти бруківку, дуже надійно. Це утеплення як гідроізоляція працює і не дає промерзанню сильному. Так само і літом пересушити почву, тому що пересушення теж руйнує хату насправді. Цього літа так і було. І по краю вимощення виконується от тут дренажні водовідведення чи подібні ситуації. На цьому будинку на даному етапі до морозів треба зробити вимощення і утеплення цоколя.
І вони виїхали за кордон. Тільки ця сторона у мене.
Хто додивився до кінця, ставимо лайк і пока.